І, друзі, я вас знову вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні, як завжди, практика йоги, хатха йога. Цей комплекс можна робити постійно, <laughs> і вдень, і вночі. <laughs> Тому вже знаходимося на килимку, сідаємо з рівною спиною. І зараз зробимо три глибоких вдихи та видихи, налаштуємося таким чином на практику. Заплющуємо очі. Через ніс робимо вдих, видих. Ще один вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємо руки через сторони вгору, вдих. Беремо в замок, вивертаємо від себе і витягуємось вгору. Прям максимально витягуємось. І тепер опускаємо руки вниз. І йдемо також вниз, але якщо вам так комфортно сидіти, якщо ви відчуваєте дискомфорт в колінах, то не йдемо вниз, просто витягуємо маківку вгору. Якщо ж так окей, то поступово вниз. Піднімаємось. Угу. Дістаємо ноги вперед, носочки на себе. Знову руки через сторони вгору вдих. Накриваємо зверху носочки, видих. Притисли живіт до стегон. І тепер видих, округляємо спину. Шию також. І знову вдих, вирівняли. Видих, округлили.
Вдих, вирівняли. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, вирівняли. Притисли живіт до стегон. І п'яточки рухаємо вперед. Чуть-чуть довитягнули їх. І знаходимось тут. Робимо разом до видих. Спина рівна. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Підіймаємось. Підіймаємось, підіймаємось. Угу. Вирівняли спину, ноги. Маківка довитягнулась. Сидим тут. Ще більше витягнулась спина. Носочки на себе. Знову вся увага в дихання пішла. Угу. Ноги до себе. Переводимо вперед і встаємо. Притискаємо живіт до стегон. Видих. Шия звисає. І дихаємо тут. Спина рівна. Знову разом робимо до видих. І тепер вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Призгинаємо коліна, піднімаємо руки вгору і переходимо в стільчик. Стоїмо. Знову увага пішла вся в дихання.
Стоїм, стоїм. Опускаємо руки, видих. І відриваємо тут праву ногу. Клац. Відірвали ногу. Коліно опущене вниз, носочок на себе. І піднімаємо тепер ліву руку спочатку, вперлись собі. І потім праву, вперлись над коліном. І потім вирівнюємо ногу, спину, спина витягується. І входимо в одну лінію з ногою, щоб бути паралельно підлогою. Стоїмо. Знаходимо одну точку в підлозі і чіпляємо за неї. Баланс. Шукаємо цей баланс в житті через практику йоги. Шия довитягується. Також не затискаємо шию. Стоїмо. Опускаємо руки. Опускаємо ногу. Клац. Ноги разом, стопи разом, коліна разом. Знову до видих. Притисли себе. Стоїмо тут. І тепер знову руки вперед. І відриваємо ліву ногу. Коліно дивиться вниз. Носочок на себе натягнутий. Поставили праву руку поверх коліна. Чуть-чуть вище взялись. Ліву. І довирівняли себе. Зачепили за одну точку в підлозі. І стоїмо тут. Увага вся пішла в дихання. Стоїмо. Стоїмо. Ще трошки. Опускаємо руки. Опускаємо ногу. Присідаємо. Дуже повільно, обережно. Угу. Присіли, вирівняли ноги.
І руки через сторони вгору вдих. Витягуємо руки вгору, максимально витягуємо за ним. Спина також вирівнюється. Носочки на себе. Стоїмо. Угу. Закидаємо ліву ногу за праве коліно. Клац. Ліва рука опускається, права йде за коліно. Тобто я довертаюсь до лівої ноги. Не від. Тож так нічого не буде працювати, а до. Ось. Тут носочок на себе. І погляд спрямовуємо назад. Маківка нас також довитягує вгору. Угу. Змінюємо положення. Тепер згинаємо. Точніше, ліву ногу розігнули, праву за коліно. Клац. І тепер довертаємося. Угу. Виходимо з цього положення. І тепер знову ноги до себе. Переходимо вперед. Поставили руки перед собою, відкрокнули назад. Горизонт. Стоїмо. Опускаємось в чатурангу. Видих. Знову горизонт. Вдих. Знову чатуранга. Горизонт. Якщо складно, можна на колінах. Чатуранга. Горизонт. Чатуранга. Стоїмо тут. Дихаємо.
Стаємо. Тіло над підлогою. Опустились на живіт. Зробили два глибоких вдихи-видихи. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Дістаємо ребра, вдих. Зводимо лопатки, руки до плечей. Верх над підлогою. Доторкаються тільки нижні ребра до килимка. І дихаємо тут. Знову вдих. Видих. Шия не стискається, шия продовжена. Вдих. Видих. Вдих. Чуть-чуть вище. Видих. Вдих. Видих. Ще чуть вище. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Опустились, поставили руки біля плечей. Відтиснулись горизонт. І підкрокнули вперед до рук. Нахил. Видих. Відновлюємо дихання через глибину. Живіт лежить на стегнах. І опускаємо таз вниз. Сідаємо. Зручне для себе положення. Руки кладемо на коліна, долонями вгору, заплющуємо очі. І одну або дві хвилинки сидимо і нічого не робимо.
Тепер переводимо увагу на дихання і можемо дослідити, яким входить повітря, яким воно виходить, дослідити паузи між вдихом та видихом. Таким чином ми тренуємо свою увагу. І можемо скласти долоні посеред грудної клітини в намасте і подякувати собі, своєму тілу, подякувати за все, що я маю, подякувати силі, яка веде та захищає, що знаходиться поза межами. І з цією вдячністю рухатися по життю, чого я вам і бажаю. Дякую, що практикували зі мною. Підтримуємо канал всім, чим тільки можливо. Це дуже важливо для мене. І до наступних зустрічей на цьому ж місці.